Саме сьогодні, двадцять четвертого вересня, відзначає свій день народження Туз Ольга Григорівна. Чоловік, доньки Христина та Дарина, рідні, куми та друзі поздоровляють з іменинами Олю Григорівну і надсилають таке побажання. Є на світі жінки, які гармонійно наділені всіма достоїнствами. Вони прекрасні обличчям так само, як і душею. Вони розумні та великодушні, розважливі та доброзичливі. Вони готові дарувати своє тепло та любов оточуючим. Саме сьогодні ми можемо сказати, що знаємо таку жінку. Це наша дорога дружина, мама, донька, невістка, кума, подруга. І сьогодні ми вітаємо її з днем народження. Нехай її життя складається так само добре, як у казці. Поряд завжди будуть рідні, а в домі достаток, тепло та затишок. Добра, любові і підтримки, надійних друзів у житті, нехай приходять без затримки пакунки щастя золоті. Нехай здоров'я не підводить, нехай цвіте твоя краса. В житті хай лунають лиш теплі слова, а серце ніколи від болю не плаче, і крутиться весело хай голова, лишень від любові, добра та удачі. І музичний дарунок для Ольги Григорівни Туз.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося.
Щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!